Така в мене вечеря, бачите? Шубка вийшла, і капусточка залітає зараз. Всім привіт! Дивіться, он стоїть автомобіль із беушними ваннами. І оце шум, це вони розвалюють верхні поверхи, ремонт роблять. Так, а я що? А я буду робити шубу з червоною рибкою, з авокадо і з оселедцем. Вчора придбала в польському магазині оселедець. Е, обирала, стояла, але я думаю, що він буде такий кислий, як завжди. Ну, я при вас відкрию його потім і спробуємо. Ось так виглядає. Три філешки тут. Ну, на шубу, може, і нормально буде. Яйця взяли сьогодні, давали. Ось придбала отакий бурячок червоний. Картоплю вчора давали в мундірах. Моркви в мене нема відвареної. Замість моркви покладу авокадо, буде такий експеримент. І покладу ще плавлений сирок в шубу. Так, майонез нам дають в готелі, я набрала також. Вчора придбала такий йогурт. Це замість сметани, я його змішаю з майонезом і буду перемащувати шари. Так, ну це молочко. Ще вчора такий йогурт взяли. Ось, ну і що на шубу нам потрібно? Більше, в принципі, нічого, напевне. Яйця, буряк, оселедець, цибульку зараз замариную трішки в цукрі і в трішки солі добавлю. І не знаю, чи навіть кидати лимонний сік, тому що це буде кисло, оселедець буде кислий, то я замариную, напевне, в солі і в цукрі. Цибульку поріжу зараз. Ось, ну, картопля, все. Так що зараз буду робити. Щось захотілося в цьому готелі, я ще ні разу не робила шубу, тому зараз будемо щось видумляти, експериментувати. Вже так захотілося, що капець. Ось, так що зараз якось установлю телефон і будемо з вами робити. Приємного перегляду. Я думаю, всі знають, як шубу робити, але я показую свою буденність, тому дивіться, кому цікаво, кому не цікаво, то діло ваше. Так, а, і тут ще буду сюди робити його у великий такий лоток. Ось, щоб можна було накрити, ми ж не з'їмо зараз. Тертка в мене тут. Ну і все, так що приступаю.
Так, все, цибульку я покришила, тепер цукор беру. Ну, не знаю, пів чайної ложечки, може. Соєвого, напевне, капну, все-таки боюся, щоб не було кисле. Нехай буде. Не знаю, наскільки солений буде оселедець, я не знаю. Тому беру соєвого соусу трішечки. І трішки. Ось отак заготовочка цибулі на шубу. Яйця, до речі, в Ірландії непогані. Та й взагалі якість продуктів у них гарна. Просто що вони скромні трохи в різноманітності. Я постійно кажу те, що подобається, те, що не подобається. Та й, в принципі, поспілкувавшись з різними людьми, які вже тут живуть і давно вже, то багато в чому сходимося. Просто деякі люди, які давно вже живуть тут, то мені розповідають, що ви просто не буваєте в деяких місцях, в деяких магазинах, на базарах, і там можна купити продукти, ті, яких немає в Лідлі і в Данці, там, де я постійно купую. Тому я можу бути не зовсім і правильною в своїх е, спостереженнях. Ну, я так уже і не раз казала, що говорю, те, що я бачу в Лідлі і в Данці, ну, мені не завжди подобається різноманітність і смак фруктів, деяких овочів, але є й плюси. От м'ясо в них дуже якісне, дуже смачне, молочка взагалі дуже класна, її хоч і небагато вибору, але дуже-дуже вона добра. Що масло, що сметанка, що саме молоко, чудові просто. Так, ну шість яєць, я думаю. І яйця, ну, хороші, і жовточок у них гарний, не, не, блід, не блідий, такий, як от в Україні, на деяких фермах. Тобто нормальний. Буває темніший, буває світліший. Так що, якось так. Бачите, деякі яйця дуже свіжі варили, погано, погано чистяться, а деякі, напевне, двох-трьох днівні були і чистяться значно краще. Бачите, ці погано, цей погано почиститься, ну нічого. Головне, щоб жовточок був проварений гарно, щоб був, ну, щоб можна було нормально його потерти.
Бачите, бараболька в них маленька така. Вони постійно її готують. Нас називали в Україні і називають люди її свиняча, особливо по селах. Свиняча картопля. Ніхто таку маленьку особливо ніколи й не використовував. Вона така менша, ніж насінка навіть. А тут вона в них продається, різних фірм є, різної фасовки, фасування різного. Ми таку зазвичай варили курочкам, качечкам, свинкам і кроликам такого розміру. <laughs> А тут вони її дуже поважають і люблять. І ми любимо. Я, до речі, колись в дитинстві, та й не тільки в дитинстві, і в дорослому ж віці також тримала господарство. Я тримала господарство навіть вже коли війна почалася. У нас було ще господарство, то зараз вже нема, а було до останнього часу навіть, то отовариш для качок таку мілку картопельку, відбереш собі трішки крупнішу і також навариш в мундірах, або якщо кудись їдемо на пікнік, беремо з собою. І з оселедцем вона дуже гарно залітає. Так що ми таке любимо також. Але багато українців, до речі, з якими я спілкуюсь тут, то не, не зовсім розуміють, навіщо таку мілку картоплю. Ну, можливо, люди із міст, які ну, зазвичай купують, звичайно, що, звичайно розміру крупну бараболю для супів, борщів. А от люди з села, такі як я, то знають, що це таке і що це смачно. Так що хотіла, до речі, почистити овочі, яйця <laughs> окремо, ну, на паузі. Але щось розповідаю і виходить, що показую вам, як чищу бараболю. Капець. Коротше, показую все, як є. Але зато сьогодні буде в нас смачний салат. Ось, все, якраз і почистила вже. Скільки виходить? Шість бараболин і шість яєць. Все, тепер пауза. Відкриваємо оселедець. Пахне гарно, але пахне кисловатим. Так що я... Так, ну, ось така. Омега. Навіть в приправці якийсь ось такий тут розсол. Зараз ми спробуємо. Так, ну що, спробуємо зараз. Так, дегустую оселедець з польського магазину.
Кисла і сольона.
Is uh,
Але для шуби піде. Не сама кисла, яку я їла тут. Так що ще навіть пощастило. І такий трішки смак, наче, знаєте, трошки старовата, наче. Ну, бачите, вона така ще й волокниста. Це не свіжий оселедець, що ти купуєш, його очистиш.
no.
Смачний. Але не саме гірше, яку я тут вже коштувала. І в Польщі, коли була. У двері стукають діти сьогодні цілий день. Ми вже роздали все, що в нас було, і цукерки, і фрукти, і навіть пару євро дали. Але вони стукають і стукають, ми вже навіть і не відкриваємо, бо вже нема що давати. Так, ну що? Так. Ось така краса в нас вийшла. Не знаю, наскільки смачно буде, але маю надію, що смачно. Отакий перший шар у нас. Майонеза трохи. Ось такий майонез, до речі, смачний дають, гарний. І майонез, і майонез в Ірландії теж хороший. Наступний шар буде плавлений сирок. Ось такий у мене, бачите? Тут придбали. Тільки я не знаю, чи його терти, чи він так розмаститься. Він, напевне, просто так розмаститься, та й все. Я його терти не буду. Ось. Що? Зараз ми якось його тут
Ну, отлично.
роздушимо, цей сирок.
До свидания.
Далі бараболя. Так, тепер майонез перемішую із сметанкою
Money.
соєвого. Я люблю все додати соєвий соус. І до мене тільки що прийшла геніальна ідея. Я вчора засолила лосось, ще раз придбали. І я думаю, що я, напевне, один шар ще лосося покладу червоного. Покажу вам. М-м, тепер смачно.
Да, сейчас.
Так, зараз я намащу бараболю.
І я думаю, що буде не, не зайвим покласти ще сюди шар червоної риби. Але ж зараз сюди покладу шар авокадо і на авокадо покладу вже лосось.
Да, так я походу Да, возьму.
Зараз і перевіримо, що за авокадо.
Сейчас арканчики еще поднакоплю.
Гарне, чудове авокадо.
Понимаю.
Не знаю, мені здається, що авокадо не може зіпсувати ні один салат. Так, що далі тепер у нас іде лосось. Ось, дивіться, яка краса. Бачите, скільки пустило юшки? Ось один шматочок візьмемо для салату. Який взяти? Навіть не знаю. Цей, напевно. Якийсь величенький хочеться, наче. І цей візьмемо. Ось, дивіться, який краса. Ну, зараз спробуємо, як ця партія. Гарненько просолився вже. Дуже смачно. Причому і всередині також. Дивіться. Ну що, подрібнюємо і в салат. Салат оселедець під шубою в Ірландії.
А.
Така краса виходить, дивіться. І далі шар яєць. Такі яйця гарненькі.
Бурячок солодкий-солодкий. На дворі зараз холодно. Якась вже асоціація з домом, наче з готуванням цих таких страв наших. Ну, не знаю, правда, наскільки це наша страва, але українці її готують на різні свята, не тільки на Новий рік, а взагалі на різні. Зразу така ностальгія і, і сум, що це не вдома. Як мені подобається цей колір, коли бурячок змішується з майонезом. Все, зверху потерла яйце на бурячок. Така краса. Зараз покажу ближче. Ось так виглядає. Збоку отак. Всі шари видно. Так що смачного нам. Коли будемо їсти, я покажу вам, як воно виглядає всередині, і скажу своє враження. Бо таку шубу я не робила ніколи. Це перший раз. У нас вже вечір. Там бахкають якісь там десь салюти. А ми зараз будемо дегустувати нашу шубу, але перед тим хочу квашеної капусти. Вчора придбали ось таку в польському ціле відро. Ось таку. Це не реклама, просто показую. Такої ще не було. Я таку ще не брала. Вон, бачите, один кілограм капусти дев'ятсот грамів. Коротше, а ну на запах, яка тут капусточка в нас. Дома завжди батьки квасили. Я ніколи не квасила, але допомагала, чим могла. Я надіюсь, що тут немає оцту, що вона квашена натуральним чином. Не знаю, може тут в складі і написано.
Тут навіть написано он по-російськи щось. Срок хранения. Так, а що тут? А ну, склад дивимося. Капуста квашена, морква, сіль, консервант, сорбант. Я не знаю, таке, що таке сорбат. Коротше. Зараз ми її спробуємо. Ти будеш капусту? Аж слюнка тече. Її, бачите, прим'яцькать донизу, щоб вона була повністю покрита оцим розсолом. Ммм, розсол кисленький, але такий натуральний, наче не оцтовий. Так що, наче непогана капуста. Побачимо. Я вже цибульку вон. Цибульку вже покришила зараз. А, ні, я ж хотіла, чекайте, я хотіла віджати її від цього соку. Зараз я відіжму і тоді прийду. Так, все, я віджала. І тепер цибулька.
Так, зараз.
Олійку. Але соєвого соуса не хочу, якщо чесно, зараз. Трохи олійки. О. Оце коли хоч щось починає хотіти, щось такого домашнього, це капусти кислої із сіллю. Так, все. Одна страва готова. Зараз будемо дивитися, як там шубка.
Сказала.
Так, дивіться, все. Так, ну що, давайте спробуємо. Он, бачите? Червоний лосось, авокадо видно. Ммм. Ммм. Ну, смачно. Трохи засольона м-м, ця нижня частина, ну там, де оселедець, але, але воно смачно. Коли отак повністю береш разом із бурячком. Авокадо не відчувається, лосось не відчувається, але воно якось разом дає таку свою гармонію. М-м. Давайте капусту спробуємо з цибулькою. М-м. Кисла така гарна капуста. А можна трохи більше олійки додати. Чуєте, як гупає? Вже якось більш спокійно відносимось до цих взривів, але спочатку було, коли чули, то було стрьомно. Так, трішки підсолила я її. Ось. Така вона навіть хрустяща.
М-м. Вечеря українця в Ірландії. Всім пока.